Воїна Андрія Кухаревича поховали у Тернополі дванадцятого серпня. Прощатися із захисником прийшли рідні, друзі, побратими. двадцятидвохрічний Андрій Кухаревич загинув сьомого серпня, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Він служив у шістдесят третій окремій механізованій бригаді. Його життя обірвалося всього за кілька місяців до двадцять третього дня народження.
Да, він прийшов до нас в минулому році командиром взводу в другу роту. Перейшов в іншу роту і через деякий час став командиром роти. Молодий, енергійний, наполегливий. Вміє відстоювати свою думку, але слухає старших теж. Він вступив на військову кафедру. Він же молодий офіцер. Молодий, який свідомо обрав цей шлях.
Друзі згадують Андрія як добру та оптимістичну людину з відкритим серцем.
Він, він завжди був веселий. Чи в компанії, чи просто ми з ним зустрічалися. Він завжди все тримав на позитиві. Я навіть не знав, що він воює. Це настільки от, ота звістка в тому Фейсбуці від голови нашого, ну це просто було так як та, та й кинджал в серце запхав і все. Все як в тумані. Ми завжди зустрічалися з ним на співочому полі в Тернополі, там і познайомились з ним. І слово за слово, компанія за компанією, ми з ним підтримували зв'язок, все було, як той казав. Ми стали друзями.
За словами матері, Андрій з дитинства мріяв про військову справу, навчався в Коропецькому військовому ліцеї-інтернаті, а згодом у Львівській академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. У дві тисячі двадцять четвертому році свідомо став на захист України, обравши шлях військового офіцера.
Він завжди казав, щоб я не переживала, що він живучий, що все буде добре. В п'ятницю теж, теж я дивлюся, що о, о, останній вихід на зв'язок вісімнадцять сорок п'ять, а вже десь в третій годині приїхали, приїхав воєнком і повідомив мене. Він дуже був добрим, співчутливим, таким енергійним, завжди посміхався. В дитинстві було дві ямочки. Я хочу подякувати Богу. Ну, всім, я не знаю, як це склалося, нічого випадково не буває. Всім силам небесним, що в мене був такий син.
Поховали Андрія Кухаревича на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна і світла пам'ять герою.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.